Я би підійшов, зробив спробу пояснити, відповісти на питання, чому це важливо, як це пов'язано із південною. Африкою. І це тому, що ми говоримо про певну форму держави, державу, яку Росія створила і вдосконалює, яку вона хоче експортувати. Спочатку це було під, в рамках Радянського Союзу, коли Росія начебто підтримувала рух за звільнення різних країн. Але сьогодні ми вже говоримо про. Ми бачимо інше, до чого це призвело. Ми говоримо про еліти, еліти, які зайняли певні позиції, і дехто зараз думає з ностальгією про те, як це було. Але це тому, що ідеологічна підкладка для цих процесів ну, була така більш-менш вдалою. Але але фактично це призвело до того, що певні еліти збагатілися що. Є невелика прослойка людей, які фактично керують всім, а і перетворюють своїх громадян на солдат, на військових, люди без роботи, люди у вразливих ситуаціях, і ось це результат того руху. І це саме відбувається в африканських країнах, наприклад, Танзанія, у жовтні, лідер опозиції. В Танзанії його він тепер сидить з жовтня у в'язниці. А па забор заборонили пар партії брати участь в, в виборах, і фактично ми спостерігаємо таку ситуацію в, багать в багатьох країнах. І світ закриває глаза в Уганді, Наприклад, один із лідерів опоз опозиційного руху в його судить військовий трибунал. Його він ж тримають у візниці вже кілька місяців. Його адвоката просто арестували у суді, і він також у візниці, і оце те, що відбувається, і ми знаємо. Ми ми розуміємо цей зв'язок, а, а як і хто? Як будувалися такі держави, як вони створювалися, і як створювалася ця критична маса так званих багатих гравців, які, в принципі, дозволили із ситуації розвиватися у цьому напряму? Це не про це, це про екзистенційну ситуацію, про демократію у південній у Африці, але це також і про українську ситуацію, і це про глобальний порядок. Про, про те, що відбувається в світі.